Понад 8 тисяч хворих на ГРВІ та грип зафіксовано на Прикарпатті. Також протягом цього епідсезону зафіксували два летальні випадки. Їх причиною став штам вірусу грипу А, який, за словами медиків, активно циркулює нині на Франківщині.
Ми отримали підтвердження з Києва, тобто секвенування, коли проводили в референс-лабораторії, про те, що у нас на території області циркулює штам вірусу грипу А H3N2, тобто це той Дарвін, який зараз був підтверджений в тих двох летальних випадках, які мали місце на території нашої області. Тобто ми маємо <clears throat> летальний випадок жінки, яка мала 50 років, і чоловік, тобто мужчина, це 57-річний. Звісно, там були якісь супутні патології ще, оскільки я ознайомився з клінічними симптомами, які мали місце у цих пацієнтів, так, але грип своє зробив.
Практично всі віруси по своїй природі є небезпечними, каже лікар. Втім, більшу загрозу несе нині нашарування грипу, ГРВІ та ковідної інфекції.
Симптоматика схожа буде як грипу А, в більшій мірі, скажімо так, так і інших штамів вірусу, які зараз теж є і циркулюють на території і інших областей. Це теж буде температура висока, головний біль, нежить, ломота в тілі, біль в суглобах. Надзвичайно якісь такої, знаєте, от особливості в клінічних симптомах цей грип не буде давати, що можна сказати зразу там, от є, іменно є цей штам вірусу, і от він циркулює от, і, скажімо так, уразив цю людину. В будь-якому разі ця симптоматика має вас, наших громадян, націлити на те, що треба звертатися до медичних працівників.
Втім, про те, які штами будуть циркулювати у цьому епідсезоні, кажуть медики, знали, а тому були готові.
Влітку нам повідомили, що за прогнозами ВООЗ в цьому епідсезоні циркулюватиме у нас 4 штами вірусу грипу. Це такі віруси, як Вікторія, Дарвін, Австрія і Пхукет. Тобто ми були готові до циркуляції цих штамів. Коли ВООЗ прогнозує циркуляцію таких штамів в епідсезоні, виробники вакцини вже готуються і виробляють відповідну вакцину. Тобто ви будете бачити навіть вакцина проти грипу на цей епідсезон, вона є орієнтована виключно на ці штами вірусу, які будуть циркулювати знову ж таки за прогнозами ВООЗ. На даний час в області у нас є вакцинованих вже 1000 людей проти грипу. Для порівняння, за такий же період аналогічний минулому році було вакциновано 1500 людей.
Щоб захиститися від грипу, медики рекомендують прикарпатцям щепитися. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».